Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо булочки з бульбою та з гречкою. За цим рецептом булочки дуже м'які та смачні. Їх можна їсти з червоним борщем, також вони добре смакують, якщо їх полити часниковою поливкою та вмочувати у сметанку. Їх полюбляють як дорослі, так і діти. Для начинки нам потрібно бульбу та гречку посолити та поставити варити до того, поки ми почнемо замішувати тісто. Щоб замісити тісто, нам потрібно сіль, цукор та дріжджі розмішати у теплому молоці. Яйця з майонезом збиваємо на протязі одної хвилини та вливаємо до загальної маси. Також туди висипаємо борошно та замішуємо на скорості міксера номер два на протязі десяти хвилин. Ось так виглядає добре замішане тісто. Тепер накриваємо його мокрим рушничком та закутуємо його у одіяльце, залишаємо на тридцять хвилин. А тим часом бульба та гречка вже зварилися. Перчимо до смаку та взбиваємо, щоб все добре об'єдналося. Все добре об'єдналось, залишаємо, щоб трошки остигло. Форму, у якій будемо випікати, потрібно змастити олією. Тісто гарно підросло та збільшилося в два рази. Змащуємо руки олією та переносимо тісто на стіл. Беремо невелику кульку тіста, гарно розтягаємо та начиняємо бульбою з гречкою. Добре та щільно заліплюємо тісто докупи. Викладаємо у форму з невеликою відстанню булочку від булочки. Важливе зауваження. Начинені булочки потрібно відразу накрити вогким рушничком, щоб тісто не засихало, а продовжувало підростати. З готового тіста приблизно виходить тридцять дві булочки. Накриваємо вогким рушничком та залишаємо на тридцять хвилин. Перед випіканням кожну булочку змащуємо взбитим яйцем з молоком. Та випікаємо тридцять п'ять хвилин при температурі сто сімдесят шість Цельсія або триста п'ятдесят Фаренгейт.
Запах свіжопечених булочок не залишить байдужими нікого. Булочки добре смакують як гарячі, так і холодні. У Львові гарячі булочки поливають часниковою поливкою, вмочують у сметанку та смакують. Смакуйте!